Всім привіт, вітаю вас на каналі Придумала. І сьогодні ми будемо грати в гру BARRY'S PRISON Run. Думаю, ви впізнали цю гру. Думаю, вже багато хто з вас в неї грав, бо це популярна гра на платформі Roblox. І ми починаємо грати. Треба спершу сюди залізти і по трубі сюди пролізти. Відкриваю. Ого, багато монет. Ого. Оп. І вибиваємо. Невеличкий паркур, але я його і легко. Ай, впала трішки. Ну це не проблема. Біжу. Хоп. Хоп. І ще монетки збираємо. Натискаю на кнопку. І проходимо. Треба не пропускати монетки, беру ключ і ламаю. Думаю, зараз підходящий момент. Він вже мене побачив, але я натискаю на кнопку і втікаю від нього. Хоп. Привіт. Втекла від тебе. Ледь не впала я, ледь, ледь не впала. Хоп. І ми дібралися. Беру монетки. І ще монетки. Ось. У нас вже майже тисяча монеток. Багато. Відкриваю. Ого, звідки тут монетки? Ой. І копаємо. Ой, це підземелля. Але ми стрибаємо. І ось тут ідемо. Хоп, хоп, провалилось там. І ми сюди дійшли. Так, тут все нормально. Ой, каміння там було. Беремо монетки. Ой, їде. Хоп, я встигла. І ми біжимо сюди. Хоп. І знову біжимо. І ми дібралися до кінця. Ой-ой. Так. Думаю, можна бігти. Все. Ми йдемо. Беремо, завертаємо.
І ми біжимо щосили, щоб він нас не, надоз... не наздогнав. Оп! Все. І треба ось ці монетки забрати. Фух, він нас не побачив. Біжимо. Хоп. Хоп. Я вдало перестрибую. І ось так можна зробити. Все. Монетки. І їдемо. Ми доїхали. Монетки треба взяти. Оп. І ось. Беремо тут цей напій. І п'ємо. І зараз буде дуже швидкісно. Хоп, хоп. Перестрибуємо. Стрибаємо. Хоп. Хоп. Стрип, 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 стрип. Усе. І ліземо далі. Тут немає монеток, немає. У нас уже більше тисячі монет. Багато. Знайдіть драбину. Думаю, я вже... А ні, я не можу відкрити. Ось тут може бути. Ну, а де ж іще? Монетки. І беремо. І несемо туди, там, де було написано Find. Знайдіть драбину. Так, я її трішки косо поставила. Ось так, думаю, добре. Хоп. Хоп. І йдемо. О, це треба сюди, щоб не змило. Думаю, стрибками буде легше. І ліземо знову вгору. Стрип, стрип. От зараз небезпечно падати, бо ви бачите, що знизу.
І ми долізли. Так, он там є ось ця штучка, яку треба покрутити. Я ледь не впала. Тож ми її крутимо. Нам позначили, що ми її покрутили. Ось тут є червона. І крутимо. І вертаємося до драбини. І ось тут лишився останній. Ми крутимо. І ми всі перекрутили. Сюди ліземо. Ось так. Хоп. І ось тут беремо. І тут. І ось тут. І біжимо далі. Привіт! Все. Стрибаємо. Монетки. Я пропустила монетки. Стрибаємо. Хоп, хоп. І оце жовтим позначено, де бажано починати стрибати. Стрибаємо, стрибаємо. Є! Ми це зробили. І ліземо далі. Ого, тут багато. Так, ось туди треба. Це було мега легко. Ой-ой. Кафетерія. Ой, я ледь монетки не пропустила. Зараз буде. Ой-ой. Думаю, треба бігти. Гаррі the Chef. Треба он там базуху взяти. Ай-яй-яй. Так, у мене є базуха. Головне, щоб він мене... О, він мене ледь не зловив. Такі звуки. Дубасимо його. Все. Ой. Ой-ой. Ой. Ой. Що з моїми головою сталося? Ой. Ні. Може, отак треба зробити? Ось так? Що з моїми ногами сталося? Ну добре, хай поки що так буде. Забираємо наші грушки. І ось тут є трішки. І йдемо далі.
І стрибаємо. Уї! Ого! Ого, велике уї! Тут ще гроші є. Це такі великі гірки були. І ліземо. Мої ноги так смішно виглядали, коли я лізла. І ось тут треба на лазери. І я попалась. Треба дивитися уважно. Ось так. Фух, ледь не попалася. Все, і ми це зробили. М- Використовувати металеві оці штуки, щоб піти далі. Ось. Ну, я візьму одну і буду їх просто перекладати. Все. О, це boss fight. Треба обережно. Все, починається boss fight. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. А назад не можна. Хоп-хоп. Ой-ой. Це було неочікувано. Все, ми його легко здолали. Все, його тут немає. Гроші. І ще ось тут. Ой-ой. І ми їдемо. Ого, тут так, так багато цих кнопок для вказівок. І ми їдемо. І ми приїхали.
Треба монетки позбирати. І що тут є? Ух ти. М я не знаю, що це означає поки що. Ага. Тепер вже зрозуміло. Це треба ось сюди їх поставити, щоб перестрибнути. Так, куди тут правильно? Ось сюди. Бо можна долізти до верху, а ви не з того боку лізли. Фух, тут такі великі відстані. Оце ж я й казала, що тут такі великі відстані, що можна легко провалитися, впасти. І треба бути мені уважнішою, або отак підходити. Оп. Цього разу вже було без проблем. І долізли. Ого, як багато грошей! Треба позбирати. Я не очікувала, що їх тут буде так багато. І, лі... І летимо ми. Бейдж. Все. Ми це пройшли. Ура! Так, а що є тут? Я що, на другому місці? Ого. Оце високо стрибати. Дуже високо. Супер швидкість. Інше небо. Ось таке. Тож, ми будемо завершувати на цьому відео. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. І всім до зустрічі!